И сейчас у нас будет выступать Татьяна Кобильченко, которая гостья из Кременчуга. Поэтому поприветствуем.
Дуже рада бути в Полтаві, тому що я навчалась тут не один рік. Атмосфера тут зовсім інакша, дружня, весела, і хочеться залишатися тут знову і знову. Але почнемо з Ліни Костенко. На світі можна жити без еталонів. По-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від цього світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць. Ну, а тепер невеликі мої вірші. Перший називається «Громадянин». Ви кажете, та ти ж громадянин. Хто? Я? Та я один, совсем один. Мене покинули всі депутати й дума. І навіть Юля вже про мене і не дума. Мені хватає тільки на вино і сало. Ви хочете, щоб пузо вниз звисало. Від чого ж йому той рости, як тисяча зарплатня? Ой, господи, прости, неначе матюхнувся. А президент про це зовсім заткнувся. Казав, що додамо 500 гривньок, на картку впало 50 копійок. Отак і живу, на дрова йде весь тин, а ви мені, та ти ж громадянин. Ну і останній невеличкий такий трошки дурнуватий вірш. Під листопадовий драйв ти дарував мені квіти. То були кактуси, рай, з колючками, як не радіти. Під листопадовий дощ стояв на підвіконні, курив і мокрий, як хвощ, тер звабливо свої скроні. А потім сказав чимдуж: ось квіти, твоя он корона, ми завтра у РАЦС і в душ станцюєм стриптиз під марш Мендельсона. Дякую.